Шановні учні, колеги та батьки, вітаю усіх із завершенням навчального року. Цей навчальний рік був важким для всієї держави і для кожного з нас особисто. Я щиро дякую своїм колегам за їх витримку, за їх нелегку працю. Дякую батькам за підтримку своїх дітей. І дякую тим учням, хто ставиться до навчання з відповідальністю, тому що це запорука відповідального ставлення і до життя, і до нашої держави. Ніхто не обіцяв, що навчання – це легкий процес. На цьому шляху нас чекає багато серйозних, важких випробувань, життєвих уроків, перших перемог і перших розчарувань. Прийміть їх з гідністю і пам'ятайте, що найважливіша складова нашого успіха – це пристрасть і віра у себе. А для учнів 9 класів це рік завершення в нашої гімназії. Шановні дев'ятикласники, ви отримуєте базову освіту і тепер стоїте на порозі нових можливостей. За ці 9 років навчання в нашому закладі ви набули не лише знання, а й цінні навички, які допоможуть вам у будь-якій сфері життя. Будьте відкритими до нових ідей, постійно розвивайтеся і не бійтеся своїх амбіцій і цілей. Ваш потенціал не має меж, і я вірю у вас. Для усіх нас хочу побажати бути людяними, чесними та чуйними до потреб інших, прагнути жити відповідно до моральних принципів і бути прикладом для інших. Вітаю усіх ще раз з завершенням навчального року і бажаю здійснення всіх наших мрій, цілей. Хай буде у вас здоров'я, хай буде у вас щастя!
Школа велика, дитяча країна. Тут відкривається наш білий світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
А далі в кожного вже своя стежина, свій вибір, доля і свої путі, та в серці школа лишиться єдина, її ви не забудете в житті.
Перший клас вам всім бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. Сьогодні день святковий для вас, випускники. Ви підете зі школи в дорослі шляхи. Сьогодні рідний дзвоник вам востаннє заспіває. Сьогодні школа наша вас з цим святом привітає. Ого, як ви повиростали, вже справжні тьоті й дяді стали. І уявити не можемо ми, що ви колись були малі. Які прекрасні, чарівні, немов весняні квіти, та не забудьте ви усі, для вчителів ви діти. Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Ми вам успіхів бажаємо, і здоров'я, і добра, і з закінченням вітаємо, бо для вас прийшла пора.
Сонце в небі для вас іскриться, і останній скінчився урок. Хай на пам'ять вам залишиться символічний малий дзвінок. Дзвіночок по колу кружляє, випускникам бажає
щастя, здоров'я, великих перемог, багато сил, сміливості, фортуни, енергії, мудрості, натхнення.
Ну от і все. Уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від роки. Шановні наші вчителя, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість і віддачу. Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школо, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, усе життя.
Останні хвилини, і кожен піде У свій загадковий шлях до мрій збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.